Друзі, всім всім привіт! Ви на каналі Tinano. Я вже як майже три тижні тут живу в Америці. І я вам хочу сказати дуже гарну новину. Сьогодні, ну, то вам в Чикаго не так тут сонячно. Хотілося б тільки виходити на вулицю та й виходити, правда? Мене вже записали в школу, і я скоро буду знімати відео про неї. І я дуже вдячна за те, що ви допомагаєте мені та підтримуєте мене тут, в Америці. До речі, я, я подивився свою статистику в каналі, і я бачу, що п'ятнадцять відсотків мене дивляться зі Сполучених Штатів Америки.
Ні.
Так, дивимося е, фото Сполучених Штатах Америки. У нас тут є багатоповерхівки, церкви. Дуже багато багатоповерхівок. Е, напишіть в коментарях, що це тут за лиця. Ще одні багатоповерхівки. Тут їх дуже багато. Мости. Ну і ось така церква. Ось саме прапор Америки. Тепер давайте з вами подивимося штат Іллінойс. Е, теж багатоповерхівка, до речі, з, е, коло прям Іллінойса йде вже Чикаго. Е, тут є каруселя велика і торговий центр якийсь. Багатоповерхівки. Вони задуже тут великі. Ну і як завжди. Тепер дивимося Чикаго. Чикаго, хочу вам сказати, воно дуже велике. Зараз хмарно тридцять чотири F S. Ось, е, вроді би таке ж саме, як і Іллінойс показувало, так? Ось ще є такі якісь будиночки, напишіть в коментарях, що це таке. Ну і багатоповерхівки – це база.
Ну і на цьому кінець. Якщо хочете більше фото про Америку, то пишіть в коментарях. Всім па-па!